Для участі в обласному етапі всеукраїнського конкурсу до Рівного з'їхалися юні представники 16 лісництв Рівненщини. Сьогодні перед ними стоїть непросте завдання – представити результати своєї роботи на благо лісу за останні 12 місяців. Учасники конкурсу, команда Оженинського шкільного лісництва, запевняють, що підготувалися ґрунтовно.
Наше шкільне лісництво налічує, ну, як на мене, немалу кількість учасників, 80 дітей. Впродовж минулого року ми активно займалися вирощенням та розводженням саджанців самшиту вічнозеленого, збирали та висаджували насіння клену гостролистого, дуба звичайного.
Власні доробки учасники конкурсу представляють у вигляді виставки та презентації.
Кожна команда представляє виставку із поробок, з природних матеріалів, колекції, дослідницькі роботи, які вони виконували впродовж навчального року. І таким чином ми оцінюємо їх роботу. І наступний етап – це захист дослідницької роботи.
Подібний конкурс на Рівненщині відбувається вже вдев'яте. Така робота виховує підростаюче покоління і допомагає дітям отримати практичні навички, що у майбутньому допоможуть стати професійним лісівником.
Той школяр, який попав вже у шкільне лісництво, він ніколи вже не буде шкодити лісу. Він просто вже змалечку привчається до того, щоб берегти ліс. І друге, це саме таке важливе, що ті люди, як правило, це всі з сільської місцевості, вони йдуть до нас в ліс. Кількість конкретно я зараз не можу сказати, але, як правило, багато йдуть до нас вчитися.
Зрештою, гран-прі обласного етапу конкурсу здобула команда Оженинського шкільного лісництва «Вікова діброва» Острозького лісового господарства. Вона захищатиме честь Рівненщини на всеукраїнському етапі злету шкільних лісництв, що відбудеться у вересні на Хмельниччині. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».